Дев'ятий клас біологія. Клітина та її структура. Поміркуйте. Держава – це політичне утворення з визначеною територією, економікою і політичною владою. Кожна держава має свою територію та кордони, проводить власну незалежну політику на світовій арені, має міжнародне визнання та державну символіку – герб, прапор, гімн. Як ви вважаєте, чи доцільно порівнювати державу з клітиною? Чи є щось спільне між цими утвореннями? Для того, щоб дати відповідь на це запитання, знайомимося з параграфом підручника. Яке значення основних частин клітини? Клітини одноклітинних організмів виконують всі життєві функції, а клітини багатоклітинних організмів спеціалізуються на виконанні якоїсь однієї. Але усім клітинам для життя необхідно одержувати енергію з навколишнього середовища і перетворювати її у певні форми, механічну енергію руху, електричну енергію збудження тощо. Вибірково вбирати речовини із середовища, перемішувати їх у клітині і виводити продукти обміну назовні. Зберігати, реалізовувати, передавати спадкову інформацію наступному поколінню. Постійно підтримувати внутрішньоклітинну рівновагу, розпізнавати сигнали середовища і реагувати на них, утворювати нові молекули і структури взамін тих, термін життя яких закінчився. Ці та багато інших функціональних процесів здійснюються за участю структурних частин клітини, якими є поверхневий апарат, цитоплазма з органелами та ядро, або інакше нуклеоїд. Поверхневий апарат клітини здійснює захисну, транспортну, контактну та інші функції. Цитоплазма забезпечує внутрішні взаємозв'язки між елементами клітини та умови для діяльності всіх органел. Ядро зберігає спадкову інформацію та контролює процеси її життєдіяльності, узгоджуючи з умовами довкілля. За особливостями організації виокремлюють два типи організації клітин – прокаріотичний та еукаріотичний. Які особливості структури прокаріотичних клітин? Прокаріотичні клітини – це клітини доядерних організмів. Вони не мають чітко сформованого ядра, не мають більшості органел. Розгляньте ілюстрацію «Прокаріотична клітина». Що ви тут бачите? Такий тип клітин є в архей, бактерій та ціанобактерій. За розміром клітини цих організмів у десять разів менше, ніж клітини еукаріотів, ті, що мають ядро.
Дрібні розміри сприяють швидкому обміну речовин із середовищем. Поверхневий апарат більшості прокаріотичних клітин має клітинну стінку, побудовану із особливої речовини – муреїну. Ця сполука належить до пептидогліканів, складних речовин, в утворенні яких брали участь певні амінокислоти і моносахариди. Надає оболонці жорсткості і не протидіє проникненню малих молекул. Зовні клітинної стінки може утворюватися слизова капсула із полісахаридів. Вона захищає клітину від висихання, механічних ушкоджень, проникнення вірусів, бере участь у ковзаючих рухах, зв'язує сусідні клітини. Під клітинною стінкою розташована плазматична мембрана, що забезпечує бар'єрну, транспортну, метаболічну функцію. До поверхневих структур прокаріотичних клітин належать також е, жгутики, пілі. Пілі фімбрії – це вирости плазматичної мембрани, спрямовані назовні. Ось ви їх бачите на ілюстрації. Ці утвори прикріплюють клітини до субстрату, сприяють обміну молекулами Д Н К плазмідами між клітинами. Джгутики у прокаріотів утворені особливим білком флагеліном, і їхня кількість у різних клітин може бути різною. Саме джгутики забезпечують рух клітин. Ось вони, джгутики. Цитоплазма прокаріотичних клітин дуже густа і нерухлива, у ній немає мембранних органел, містяться рибосоми та включення. Раніше вважалося, що прокаріотичні клітини не мають цитоскелета, але у тисяча дев'ятсот дев'яностому році цю структуру було відкрито в клітинах бактерій, в яких вона бере участь у процесі поділу клітин. Однією з основних особливостей прокаріотичної клітини є відсутність ядра. Генетичний матеріал прокаріотів міститься в певній ділянці цитоплазми і являє собою кільцеву молекулу Д Н К. Ось вона перед вами на екрані. Така ділянка цитоплазми з молекулою Д Н К називається нуклеоїдом, що відповідальний за збереження і передавання спадкової інформації. Як організована узагальнена еукаріотична клітина? Еукаріотичні клітини, запам'ятаємо, це клітини ядерних організмів. Вони мають ядро і розвинуту систему органел. Розглядаємо ілюстрацію двадцять вісім. Еукаріотичні клітини. Рослинна клітина, тваринна клітина і грибна. Всі вони мають ядро.
Процеси життєдіяльності відбуваються всередині мембранних органел, кожна з яких має свій набір ферментів, біологічних каталізаторів. Завдяки цьому клітина може здійснювати одночасно багато різних реакцій. Поверхневий апарат еукаріотичних клітин урізноманітнюється надмембранними структурами. Цитоплазма в них вже рухлива, у ній наявні мембранні органели, такі як мітохондрії, пластиди, ендоплазматична сітка, комплекс Гольджі, лізосоми, вакуолі. Цитоскелет побудований із білка актину, мікрониточки, і тубуліну, мікротрубочки. Рибосоми в еукаріотів більше, ніж у прокаріотів. Як крапочки вони виглядають на моделях. Джгутики мають складнішу будову. З'являється складно організоване ядро, що містить носії спадкової інформації – хромосоми. Проаналізуйте таблицю два будову узагальненої еукаріотичної клітини. І запам'ятайте, еукаріотична клітина організована значно складніше, ніж прокаріотична. Досягти очікуваних результатів ви зможете, пройшовши своєрідний квест за різнорівневими диференційними завданнями після параграфу, діяльнісного завдання, проєктної діяльності і вправ. Дякую за увагу. Бажаю успіхів у навчанні.